3 мільйони гривень на нову руку. Наша Дар'я Цесарук допомагає українському військовому зібрати гроші на біонічний протез. Олександр Зозуляк втратив кінцівку ще у 2015 році, коли на окоп, в якому він перебував, наїхав російський танк. Ампутація, низка операцій, незручності звичайного протезування. Через все це пройшов і продовжує проходити герой нашого наступного сюжету. Що таке остеоінтеграція і як вона може змінити життя Олександра? Дивіться далі.
Спочатку він одягає її собі, а потім допомагає і побратиму.
Все, я повернув, внутрі повернув, все, відпускаю.
Ти повернув?
Да, защелкиваю.
Сашко, як ніхто інший, знає, наскільки це складно рухати не своєю рукою. Уже 9 років він учиться жити заново. Для нього війна почалася іще тоді, у 14-му. Сумнівів, чи іти в армію не було взагалі. Лише сподівався, що вигнати росіян удасться швидко.
Я бачу, що ситуація така, що якщо ми не будемо щось робити, то вони прийдуть просто до нас додому і все, і не буде у нас дому.
А вийшло так, що воював він майже рік. Пішов і далі, якби не той бій біля Дебальцевого. Він тривав аж 3 дні. Сили були нерівними.
На нас пішло 5 танків на нашу позицію і БТР, а у нас всього був один робочий танк. Я завалився в окоп, чую, що до мене наближається якийсь гул. Подивився, то танк лізе на мене по окопу, прямо на мене, суне так і цілиться в мене своїм дулом. І потім сунувся другою гусеницею в окоп і мене задавив знизу.
Притиснутий танком, Саша просидів ще годину, допоки його не дістали побратими. Праву руку ампутували у бахмутській лікарні. Тоді ж Олександр розпочав шлях до повноцінного життя, який триває і дотепер. Спершу їде на протезування у Німеччину. Там йому ставлять біонічну руку, втім.
Датчики сповзають, натирають цей культіприйомник, натирають ці кріплення, шкіра пітніє, там утворюються запальні процеси, потім там робляться такі мозолі, мозолі перетворюються в шрами.
Тож Сашко вирішує спробувати інший метод, донедавна в Україні невідомий – це остеоінтеграція.
Зараз у нас 33 чоловіка пройшло остеоінтеграцію. З них 10 пацієнтів, які були запротезовані класичним методом і звернулись до нас, прийшли зі своїм старим протезом класичним, який не тримався, який їм муляв. Три пацієнти, які вже користуються біонічною рукою.
Нове для нас привіз шведський професор Рікард Бронемарк. Доти протезував американських військових.
Я знав, що можу допомогти українцям в такі складні часи. Ці чоловіки – справжні герої. Вони стояли за свою країну і отримали такі важкі поранення. Наша місія – поліпшити їхнє життя, наскільки це можливо.
Чим цей метод так відрізняється від звичайного? На столі Олександр. Титановий імплант вживляють йому просто у кістку. За кілька місяців він у неї вростає. Тоді можна кріпити протез.
Це найкращий для нього варіант. Найкраще, те, що може запропонувати сучасні технології. Ми слідкуємо за тим, щоб у нас були дійсно передові технології, і не просто ми залучаємо ті технології, ми їх удосконалюємо.
Сашку усі необхідні операції вже зробили, і тепер йому під силу майже усе.
Можна тренуватися, я час від часу тренуюся.
Щоправда, є одне «але». Ось ця біонічна рука – тренажер. На свою постійну Олександр усе ще збирає гроші. Потрібно майже 2,5 мільйони гривень. Для нього сума непідйомна. А отже, долучитися до збору просимо ми. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.